У Москві підірвали топ-генерала Генштабу. Син керівника ЦРУ загинув в Україні, воювавши за Росію. Київ передав Вашингтону свій мирний план. Трамп тепер вважає Путіна головною перешкодою до миру. Пакистан та Індія розпочинають війну. Новий скандал з главою МСЕК. Лікарка нагребла 11 мільйонів. Та дієвий рецепт мобілізації від військових. Працівники ТЦК в шоці. Про все розповім за мить детальніше. Мене звати Катерина Колган. Далі про найцікавіше і актуальне. У підмосковній Балашисі підірвали військового топ-чиновника. Ліквідований заступник начальника головного оперативного управління Генштабу генерал-лейтенант Ярослав Москалик. Його мінуснули, коли військовий проходив повз припаркований біля будинку автомобіль. Вибухом злочинця відкинуло на кілька метрів. Слідчий комітет Росії відкрив кримінальну справу за фактом вбивства. Правоохоронці вважають, що автомобіль вибухнув через заздалегідь закладену саморобну бомбу.
Кошмар. Это у нас во дворе горит.
Син заступника голови ЦРУ, який раніше підписав контракт із Міноборони РФ, загинув в Україні. Про це пишуть російські ЗМІ. Йдеться про 21-річного Майкла Глоса. Його мати – діюча заступниця директора ЦРУ з цифрових інновацій Джуліан Галіна Глос, а батько – ветеран Іраку Ларі Глос, який нині створює безпечне програмне забезпечення для армії США та країн НАТО. Сам Майкл, схоже, повівся на російську пропаганду, приєднавшись до російського війська. Бо до Росії він приїхав в якості туриста. Тут він швидко акліматизувався, обзавівся прапором СРСР, зареєструвався у соцмережі ВКонтакті, підписався на групи про Леніна, Сталіна і постив відео з російським диктатором Путіним. 5 вересня він опинився в московському центрі вербування, де були й інші іноземці, зокрема громадяни Непалу та Китаю. Його записали до 137-го Рязанського полку повітряно-десантних військ Збройних сил РФ. Своїм рідним Майкл сказав, що він у Росії на роботі та збирає гроші, аби вирушити в подорож Африкою. 4 квітня 2024 року Майкл помер. Ймовірно, це сталося під час наступу росіян на Бахмутському напрямку. Однак поховали Майкла лише у грудні 2024 року. А вся ця історія стала відома широкому загалу ось лише нині. Видання «Телеграф» дізналися вимоги України до мирної угоди. За їх інформацією, після пропозиції США з'явилися інші папери. І тепер цей документ лежить на столі Трампа. Там йдеться про те, що мирна угода має ґрунтуватися на міжнародному праві, а не капітуляції, з конкретним попередженням про можливе вторгнення Китаю на Тайвань. Також Києву потрібні чіткі гарантії безпеки, як ціна за будь-яку мирну угоду, згідно з якою Україна передасть територію Росії навіть на тимчасовій основі. У центрі переговорного процесу має бути Україна, а не США і Трамп.
Дозвіл Росії контролювати Крим дає їй змогу погрожувати нападом не лише на Україну, а й на чорноморських союзників США і НАТО – Туреччину, Румунію, Болгарію. А Росії не можна дозволити використовувати угоду для обмеження чисельності ЗСУ чи оборонно-промислової бази. Реакції Білого дому на такі пропозиції поки що не було. Та, вочевидь, лід хоч і поволі, та рушив, бо Трамп нарешті побачив у Путіні головну перешкоду для миру в Україні. Про це пише видання Wall Street Journal. Мовляв, помічники Трампа зазначають, що останнім часом він був щиро здивований і навіть роздратований тим, що очільник Кремля не виявив більшої гнучкості. Тепер постає питання, чи готовий Трамп натиснути на Москву, щоб вона пішла на значні поступки для укладання угоди, так само, як він підштовхував Україну. Адже цей крок може поставити під загрозу його більшу мету – зближення з Росією, аналізують журналісти. Про те, що перешкодою для мирних переговорів є позиція саме Росії, заявив і генсекретар НАТО Марк Рютте, власне, якраз після зустрічі з Трампом. Каже, зараз на столі дещо є, і він гадає, що українці реально у грі. Рютте каже, що США за нинішньої адміністрації та європейські союзники, як і раніше, згодні в оцінці Росії як довгострокової загрози для НАТО. Водночас США планують самостійно визнати Крим російським. Агентство Reuters пише, що спецпосланець президента США Уіткофф представив Європі та Україні перелік пропозицій щодо миру. За ним Європа та Україна відкинули цей план, але запропонували поступове пом'якшення санкцій проти РФ у разі припинення вогню. Віткофф запропонував Україні надійні гарантії безпеки за участі європейських та інших країн. Тим часом його літак знову приземлився у Москві в аеропорту Внуково. Стів Віткофф зустрінеться із Путіним, аби обговорити мирний план США. Це вже його четвертий візит до РФ з моменту приходу Трампа до влади. Глава МЗС РФ Лавров заявив, що Кремль готовий досягти угоди зі США щодо України. Хоча, за його словами, деякі елементи домовленості потрібно доопрацювати. Про це він сказав в інтерв'ю американському каналу BC News. Також він назвав Трампа, ймовірно, єдиним лідером на землі, який визнав необхідність усунення корінних причин цієї ситуації. Усе це після удару по Києву, коментуючи який посіпака Путіна фактично підтвердив злочин Росії. Лавров сказав, що це не було помилкою, цинічно сказавши, що РФ завдає ударів виключно по військових об'єктах або цивільних об'єктах, які використовуються у військових цілях. Російська САУ 2С5 «Гіацинт С» вартістю 4 мільйони доларів перетворилася на брухт завдяки військовим 5-ї штурмової бригади. Цю доволі серйозну далекобійну зброю росіяни використовували на Краматорському напрямку, аби стримувати українські штурми. Наші військові розповіли, що разом із САУ знищено й укріплення ворога та піхоту в укриттях.
Ситуація на кордоні Індії та Пакистану загострюється. Вже почалися перестрілки. Військові Пакистану відкрили вогонь по індійських постах. Індія у відповідь підняла у повітря свої винищувачі. Міністр оборони Пакистану заявив, що останні події можуть призвести до тотальної війни між Пакистаном та Індією. Тим часом перспектива нової війни не надто втішна, адже обидві сторони мають великі армії та ядерну зброю з понад 150 боєголовками у кожної. Деякі дослідники підраховують, що ядерна війна між цими країнами може призвести до 125 мільйонів жертв та мільярдів постраждалих від дефіциту продовольства. У Львові розгорівся скандал із працівницею МСЕК. Колишню заступницю головного лікаря Львівської обласної МСЕК Руслану Іваночко викрили на приховуванні 11 мільйонів гривень. А це двоє люксових автомобілей, елітні прикраси та майно, яке вона забула вказати в декларації. Офіційно лікарка заробила за 2023 рік трохи більше 600 тисяч гривень. Але при таких статках роз'їжджає на Mercedes-Benz за 3 мільйони 850 тисяч гривень. Ювелірні прикраси, куплені в топових львівських бутіках, також залишилися поза її офіційними звітами. Додайте до цього кам'яну статую Божої Матері вартістю половини її річної зарплати за 298 тисяч гривень, яку вона задекларувала після звільнення, та подаровані їй ще 3,5 мільйона гривень. Якось це все вкупі не дуже схоже на скромну біографію держслужбовиці. Скандал набрав оберті, коли в жовтні 2024 року в неї та її керівника провели обшуки через підозри в незаконному присвоєнні груп інвалідності за хабар. В листопаді ДБР офіційно вручило їй підозру за декларування недостовірної інформації. Тепер справа дійшла до суду. І якщо провину доведуть, посадовиці загрожує до 2 років за ґратами. Мобілізація триватиме, доки триває війна. Про це президент Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю засновнику Daily Wire Бену Шапіро. Також розповів, що правоохоронці борються з випадками корупції чи примусової мобілізації, зазначивши, що це не масове явище, а поодинокі випадки. Україна їх не приховує, як це робить Росія.
Можна по-різному ставитися до мобілізації, але у нас ця мобілізація з початку війни.
We have different attitude to mobilization. We have this mobilization from the beginning of the war. It's in accordance to the legislation, in accordance to the martial law period.
Це відповідно до законодавства, відповідно до періоду воєнного стану. Тож країна перебуває у стані війни.
Country is at war. That is why we do have mobilization.
Ми хочемо, щоб війна скінчилася.
We want the war to end.
Ми хочемо, щоб усе скінчилося.
We want everything to end. We want to have fair peace, calmness, and there will be nothing the mobilization of the martial law.
Ми хочемо мати справедливий мир, спокій без мобілізації та воєнного стану.
But as long as the war, as long as we have the law, there is the mobilization.
Проте, доки триває війна і діє цей режим, триває мобілізація.
That is why
Український військовий вигадав революційну ідею для мобілізації. Через те, що працівники ТЦК, за словами бійця, ловлять усіх підряд, аби закрити план, він пропонує змінити правила гри. Пропонує, нехай ті, хто набирають людей, самі очолюють свій улов у бою. Тобто мобілізовані у такому разі ставали б взводом працівника ТЦК. Таким чином, замість хаотичного закриття планів можна було б отримати підрозділи, сформовані з урахуванням реальних потреб. Командири б обирали тоді бійців відповідальніше, знаючи, що від їхнього вибору залежить успіх на фронті. У соцмережах жартують, що ТЦК тепер буде влаштовувати кастинги, як на холостяка. У Полтаві розгорнулася історія, гідна комедійного серіалу. П'яний кавалер, мабуть, вирішивши вразити свою обраницю жестом рівня голлівудських фільмів, і тому замовив у місцевому квітковому магазині розкішний букет із 95 троянд. Ціна питання – 12 тисяч гривень, що, погодьтеся, не кожному по кишені. Але, як виявилося, платити наш герой так і не збирався. Схопив квіти і втік. Тільки розійшлися з хлопцем, а він уже хизується новою дівчиною, помста може бути не лише солодкою, а й доступною. Українська дівчина вигадала стартап. За скромні 1000 гривень вона разом із сином приїде до нової пасії вашого екса і влаштує справжній театр. Скаже, що він покинув їх з дитиною разом, а за додаткові ще 500 гривень її син додасть перчинки, назвавши горе коханця татом. А головне, все без порушення закону, лише чистий психологічний тролінг. Щоправда, за таке потім можна добряче отримати на горіхи, а зароблені гроші підуть на оплату стоматологічних послуг. Стала відома нова дата бою між Усиком та Дюбуа. Спочатку бій за титул абсолютного чемпіона у важкій вазі планувався на 12 липня. Врешті дату змістили на тиждень пізніше. Реванш між українцем і британцем пройде 19 липня на стадіоні Уемблі в Лондоні. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!